Друзі, привіт! Для цього смачного рецепту розбиваємо в миску одне яйце. Всипаємо дві столові ложки із гіркою цукру. Додаємо ванільний цукор двадцять грамів. І перемішуємо трохи вінчиком для об'єднання продуктів. Це не бісквіт, тому міксер нам не потрібен. Все замішується в одній мисці буквально за п'ять хвилин. Далі вливаємо п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Я топлю в мікрохвильовці, ставлю на одну хвилину. Якщо ставити на більше, є ризик, що розшарується. Знову перемішуємо вінчиком. Всипаємо манку шість столових ложок із гіркою і просіюємо борошно разом із розпушувачем. Борошно я брала дві столові ложки із гіркою і розпушувач одна чайна ложка. Останній продукт – це цедра одного лимона. Натираємо на дрібній терці лише жовту частину. Вже зараз ванільний цукор і лимон дають просто неймовірний аромат, краще за будь-які парфуми. Перемішуємо все ложкою, швидко і просто, навіть руки не потрібно бруднити. Накриваємо і залишаємо на півгодини, щоб манка набухла. Пройшло півгодини, тісто у нас виходить як пластилин, чудово ліпиться і до рук не липне. Відщіпуємо невелику кількість і формуємо кулю. Викладаємо на пергамент. З цієї кількості продуктів в мене вийшло тринадцять штук. Відправляємо в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на десять хвилин. Тут головне не перетримати, тоді печиво вийде хрустке зовні і м'яке та ніжне всередині. Що ж, друзі, залишилось заварити чай або каву і насолодитись домашньою випічкою. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. Дякую за перегляд, смачного і гарного настрою!